Ви, Надія, так багато готуєте їжі і не товста? Що я можу відповісти? Я дуже швидко рухаюся, і жир просто не встигає до мене причепитися. Я люблю, щоб кругом був порядок. А для цього потрібно багато працювати. Звісно, все десь і не поспіваю зробити, особливо у цей осінній сезон консервації. Ті кабачки он ростуть і ростуть, викидати шкода, то я їх переробляю. Життя зараз таке, знаєте, бентежне, треба, щоб були запаси. Не думайте, я не жаліюся. Ні-ні, ні в якому разі. Господь дав мені другий шанс на життя, і я проживаю кожну його хвилину з дякою, що можу дихати, ходити, радіти всім його благам. <laughs> Воно гірки ніяк не дають мені спокою. Я завжди була швидкою, а зараз стала ще швидшою. Все поспішаю, хочеться встигнути. Коли знімаю свої відео, люди любуються разом зі мною. Але задля того, щоб ця краса радувала око, є ось такі трудові будні, коли гребеш, метеш, літаєш, як та ptashka з кутка в куток. А потім наступного ранку сідаю з чашечкою кави і споглядаю на результат. І так то воно мені хороше на душі. Ах!